Депутата Волинської обласної ради Валентина Кошельника, котрого днями затримали на хабарі, відправили під варту на 60 діб. Такий запобіжний захід йому сьогодні обрав Вищий антикорупційний суд. Разом з тим депутату визначили розмір застави.
Суд частково задовольнив клопотання та застосував до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі 900 тисяч гривень. Строк дії запобіжного заходу до 10.11.2023. На даний момент інформації про те, що була внесена застава, немає. Взагалі, відповідно до ухвали суду, в нього є 5 днів для внесення застави.
Нагадаємо, Валентина Кошельника затримали 12 вересня. Детективи НАБУ кажуть, що сума, яку нібито отримав депутат облради, 35 тисяч доларів. Чоловік, як кажуть в поліції, вимагав від громадянина винагороду за вирішення земельного питання. Напередодні депутати Волиньради відсторонили Валентина Кошельника від посади директора Володимирського спортивного ліцею.